І на завершення слова спогадів випускників класу професора Валерія Буймістера. Він співав так, що ми не відчували, коли набирається дихання. Магічна таємниця його голосу, неповторного тембру, безмежного діапазону залишилась назавжди з ним. Верхні звуки баритону Валерія Григоровича легше міг взяти навіть не кожен тенор. Із цих дивовижних причин визначили його голос у мистецькому середовищі як голос неба. Він з'являється в той момент, коли перші промені сонця торкаються землі, і вона починає наповнюватись вранішнім повітрям, радістю. Ми дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами. Ми дякуємо берегині творчості Валерія Буймістера Леокадії Іванівні. Вітаємо у залі. І на завершення кажемо: «О, не забудь!» Так звертаються до вас творці програми «Вечора пам'яті Валерія Буймістера». Музика Остапа Нижанківського, вірші Володимира Масляка «О, не забудь». Виконують Mariya Buymister, Р.Мороз, партія фортепіано Володимир Кнорозок.
О, не забудь, молю тебе про хвилю цю блаженний час, як перший раз талант судьба з'єднала нас, з'єднала нас. О, не забудь, молю тебе, о, не забудь, молю тебе.
О, не забудь той Утіх, що я надії днем назвав, пожар мені очей твоїх за світ весь став, за світ весь став. О, не забудь, молю тебе, о, не забудь, молю тебе. О, не забудь тих ясних зір, що були свідками тих мрій, як нам відкривсь небес простір, і рай надій, і рай надій.
О, не забудь, молю тебе.
О, не забудь, молю тебе.